Що мені подобається в цих кофтинках, що в них дуже класно складається капюшончик. Бачите, так обережненько, охайненько. Не терчить, так ніяк не звисає, бо є спеціальний крій. Бачите, він як комірцем складається і далі вже йде капюшончик. Кофти є в різних кольорах. Є і чорна, ой, і чорна, ось така, і червона. Котонова кофтинка, до неї йдуть чорні штани з такого самого трикотажу, і штани зараз з знижкою вони 986 гривень. Тому можна під будь-яку кофтинку підібрати класичні чорні штани. Ось такі штани, штани карго на резинці, 989 гривень. Під них оті кофтинки, як я вам показувала. Єдине, що штанці вони мало мірять на розмір. Штанці мало мірять на розмір, тому їх розпарували, це були костюми. Тобто окремо обираємо кофтинку і окремо штанці. Класний щільний трикотаж на весну.